У Кам'янському передали чергову автівку для фронту. Фургон придбали та відремонтували для потреб нашого батальйону ТРО Кам'янського району.
Сьогодні разом з міським головою міста Кам'янське відвідали наше С Т О, і сьогодні ми передаємо машину для завдань логістики нашого бату. Їхня машина лягла, був приліт, машини нема. Вони терміново звернулись до нас, і разом з міським головою ми це замовлення виконали. Машина з Німеччини повністю відремонтована, пофарбована і повністю готова для виконання завдань.
Для нашої частини ми отримали машину для служби логістики, дуже-дуже гарна і буде використовуватися саме для життєзабезпечення наших солдат на передової. Підтримка міста з самого початку відкритого вторгнення, вона доволі суттєва і вона не просто важлива, вона надважлива. Всім, всім дуже за це вдячні.
Місцеве С Т О під керівництвом Сергія Комарова з початку повномасштабного вторгнення вже повернула в стрій понад двісті автомобілів. Роботи виконуються на волонтерських засадах, майстри працюють у вільний від роботи час. Значний внесок у цю важливу справу робить фонд «Осоння України». Щоб полегшити їхню роботу та прискорити ремонт авто, очільник Кам'янського забезпечив станцію необхідним обладнанням.
Отримали новий підйомник від Андрія Леонідовича. Дуже зручно на ньому працювати. Ми беремо великі машини в ремонт, яких раніше дуже було важко. Тому дякую нашому меру. Будемо до кінця боротися, налаштовані всі позитивно. Так сказати, хлопці там теж ж працюють. Ми теж працюємо і будемо до кінця.